З акції «Різдвяна свічечка» розпочався новий рік у Тернопільському пласті. Свято Вифлеємського вогню миру відбулося дев'ятого січня за участю самих пластунів, їх родин та усієї пластової громади. Свято також відвідали меценати, представники духовенства та влади.
Кожного року Різдвяна свічечка організована самими пластунами. Це така акція, яку проводять на початку нашого нового року, і вона була започаткована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в діаспорі. Сама свічечка символізує вогонь, який запалювали в той час в різних країнах одночасно пластуни, і оцей вогонь об'єднував якраз всю пластову громаду поза межами України.
У програмі свята традиційний парад вертепів від кожного куреня, конкурс на найкращий різдвяний плакат, колядку та найсмачнішу кутю. Ансамбль танцю і пластовий хор, який організували лише у дві тисячі дев'ятому році, стали родзинкою вечора.
Цього року вже буде, ми створили хор, і в нас вже є пластовий хор, і танці вже є. Тобто у нас минулого року ще такого не було, ми запрошували різних колективів, а цього року у нас вже є своє. І пластовий, і пластовий, як це, ансамбль танцю і ансамбль хору. Бог народився, хто ж про це міг знати? Дністер збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін де, Кубань кличе і гуде, в Києві озвались вони, ожили луги й загони, всюди, всюди, всюди радість сміх.
Усі запрошені мали можливість запалити свої свічечки і таким чином принести вифлеємський вогонь миру до власної родини, разом з різдвяними побажаннями від усіх тернопільських пластунів.
Хочу побажати завжди зберігати в ваших домівках те сімейне вифлеємське тепло, ту вифлеємську зірку, щоб завжди у вас панував мир, щастя і добро, і щоб всі були здорові.